Вітаю, друзі! Мене звати Микола Волохов, позивний Абдула. Я командир групи TERRA. Сьогоднішнє відео буде присвячене, та як, мабуть, і всі минулі, знищенню на українській землі. Подивитись, як ми працюємо з тим, щоб ворожа піхота не доходила до укриттів, подивитись, як ми забиваємо танки, подивитись, як палимо ворожу артилерію. Традиційно хочу подякувати всім тим, хто нас підтримує у цьому дійсно нелегкому шляху. А для тих, хто хоче долучитися, маємо актуальний збір. Збираємо на пікапи з комплексами радіоелектронної боротьби, збираємо на модифікацію F P V дронів камікадзе, от таких от, щоб вони завжди долітали до ворожих позицій. Ссылка на збір буде розміщена в описі до відео або за оцим Q R-кодом. Для спонсорів і патронів ми викладаємо унікальні відео, які ви більше ніде не побачите. Також хочу зауважити, що в цьому відео до Кобзона на концерт поїде багато піхоти, тому для тих, хто захоче подивитися це без цензури, переходьте на наш телеграм-канал TERRA Ops. Там всі відео виходять без цензури. Отже, перша частина відео присвячується роботі по ворожій піхоті, яка намагається добратися до своїх позицій. Йдуть вони по полю, і конкретно на цьому враженні ви зможете побачити, як оперативно розрахунок приймає рішення. Заходять на одного, але його встигає вразити інший drone. Зразу ж ціль змінюється і вражається другий. Для того, щоб так оперативно приймати рішення, треба неабиякий досвід. Екіпажі працюють вже другий рік, деякі третій, і це дає можливість працювати настільки ефективно. А тут ілюстрація того, як Іван вдає з себе. Бачите, він накрився зверху бронежилетом, гадає, що це його врятує. З такими кейсами ми вже неодноразово працювали і знаємо, що треба проводити маневр добивання. Ворог продовжує спроби перекинути свою піхоту до укріпленого району. Робить він це через поле, і насправді фінал в цей день у них всіх буде однаковий. Попри те, що піхотинець веде вогонь по дрону, ви можете бачити, як він відстрілюється. Спроба невдала, і drone залітає прямо йому під ноги. Mavic три T з тепловізійною камерою підтверджує враження, можете бачити чітку тепловізійну сигнатуру вибуху. А тут, друзі, ми вам покажемо, як у Івана майже вийшло. Він веде вогонь по нашому F P V-дрону і навіть влучає в нього. Це призводить до того, що drone по інерції падає і враження наноситься непряме.
Окупант дістає жгут і перев'язує ногу. Тепер його мобільність значно знижена і пересуватися йому доводиться рачки. Гарна новина, друзі, в тому, що союзний розрахунок допрацював цього незваного гостя і мучитись йому більше не довелося. Тут ворог намагається застосувати дерево як маскування, знаючи, що картинка на F P V-дронах не дуже якісна через дію ворожого РЕБ. Але екіпаж досвідчений знаходить Івана і наносить пряме враження. Цей піхотинець намагається застосувати прийом, який називається «Я не бачу і мене не бачать». Він іде надзвичайно спокійно, накривши обличчя капюшоном. Зараз побачимо, чи це спрацює. Це не спрацьовує. Пряме враження, і Іван їде на кобзонівський концерт. Другий drone розрахунку Project Spike проводить дорозвідку, щоб бути на сто відсотків впевненими в результаті. У деяких з ворожих піхотинців все-таки вийшло перебігти поле і добратися до проміжної посадки, яка надає їм який-не-який захист. Зараз ви будете спостерігати, наскільки масованою є атака для вибивання їх бодай з якихось укріпрайонів. Цей Іван сховався за деревом, і F P V-drone влучає йому прямо під ног. Тип боєприпасу осколково-фугасний, знищення сто відсотків. Тут, друзі, на розділеному екрані Mavic три зліва ви можете спостерігати тепловізійний спектр, справа звичайну картинку. Ці двоє змогли досягти окопної лінії і займають позицію в укритті. Для того, щоб досягти результату, розрахунок F P V-дрона має завести drone прямо у вхід до цього укриття, хоча ви можете бачити, що настил не занадто масивний, але сам факт того, що вони під землею, значно їх захищає. Drone влітає прямо у вхід, ви можете бачити первинний вибух, а потім загоряння. Позиція, яка мала захистити, стає для них м***ю. Продовжуємо працювати по укриттям ворога, маємо інформацію від групи розвідки, що там перебуває ворожий піхотинець. F P V-drone залітає прямо у вхід. З бліндажа валить густий білий дим, і звідти повільно виповзає Іван. Гіпотеза розвідників підтверджується. Гадаю, що тут на ютубі буде блюр, хто захоче подивитися без нього, переходьте на наш телеграм-канал, там все це буде без цензури. Хоча окопні лінії і бліндажі значно підвищують виживання ворожого особового складу, але проти майстерності розрахунків батальйону безпілотних систем третьої окремої штурмової бригади особливо не попрьош.
Продовжуємо працювати по артилерії ворога, яка веде прикриття маневрів ворожої піхоти. Перший F P V-дрон залітає в саму гармату. А тут оперативне прийняття рішення розрахунком Project Spike. Побачивши, що ворожий піхотинець хоче прикрити гармату вогнем, оператор дрону змінює ціль і наносить враження прямо йому під ноги. Тут, друзі, здавалося б, повсякденне враження ворожої буханки, яку ворог використовує для логістики особового складу та боєприпасів. Але ми вирішили його вставити, тому що ви побачите, як красиво вона буде палати. Перший дрон збиває маскувальну сітку, яка її прикриває, а другий влітає прямо в ціль. Можете бачити, що навколо все вже непогано розгорілося, але фінальна пожежа виглядатиме ще краще. З двигуна буханки валять снопи вогню і диму, і навіть комплекс РЕБ, який ви можете спостерігати на ній зверху, не сильно допомагає. Буханочка розгорілася, і такий результат нас на сто відсотків влаштовує. А тепер, друзі, ціль ворожий танк. Ми вже розповідали в попередніх відео, що танки доводиться забивати як мамонта. В попередньому кадрі ви могли бачити піхотинця, який намагався вогнем прикрити танк, але після детонації першого F P V-дрону, мабуть, передумав. Другий F P V-дрон влітає ззаду під башту. Дрон-розвідник підтверджує детонацію кумулятивного боєприпасу. Цілимося саме в тильну частину башти. Там знаходиться боєкомплект. Третій розрахунок, маючи інформацію, що танк вже ніхто не прикриває, має можливість зайти більш акуратно і вицілити саме ту точку, яка є максимально бажана для враження. І тут ми отримуємо результат, танк починає горіти. Я, друзі, сподіваюся, ця частина відео вам дуже сподобалася. Ви додивилися до цього моменту. І зараз, як і обіцяв, покажемо live відео розрахунку Project Spike, живі емоції з позиції, так як воно все насправді відбувається. Поїхали.
Паличниці.
Въебу, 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 тихо. На це ветку въебался.
На, блядь.
Фу. Блять.
Да нормально, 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 блядь, сейчас.
Пиздец.
Нахуй.
Короче, невідомо, працювало вже воно чи ні, бо
Кидають шесть додиков.
Ні, не, невідомо.
пролетіло вже
Невідомо.
плюс, бо пролетіло по низинам, шукаємо їх.
Да, блядь, видос, нахуй. Все же бедолага.
Ми теж вертушки дивились, не побачили.
Блядь, не, не, просто під деревом і тупо я хочу. О.
Давай, давай, давай. Блять.
Блядь. Сука, від...
На зв'язку.
Що відос так од'єбає?
Е, нагадай, будь ласка, квадрат.
Давай, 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 давай. Баш.
Щось кидав, палку кидав, блядь.
Давай, давай, давай.
Вже подивіться, там працює танк е, по дорозі. Відпрацюйте.
Що таке?
І е, повертайтесь.
Давай, стріляють, короче.
Ну, та я бачу.
І тоді на паузі, Берлін.
Так, мужчины, на стриме спостерігаю, що ж по чому-то они стреляют.
Блядь.
F P V, F P V там біля них.
Блядь, я отличу слуса. Давай ще. Вони в ямі.
Ну то ви там поруч літаєте.
Хтось. Давай, він впав, давай біля нього. Біжить в кущі. Біжить, біжить на край кущів. Да.
Друзі, дякую вам за перегляд, ще раз дякую за підтримку і ще раз нагадую про те, що підтримати групу TERRA ви можете за посиланням під відео або за оцим ку ар-кодом. Для нас ваша підтримка дуже цінна. Завдяки вашій підтримці ми можемо ефективно працювати і залишатися живими. Також підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Це допомагає просувати відео, щоб його побачили більше людей. І на телеграм-канал підписуйтесь. Нагадую, там все відео виходить без цензури. Друзі, перемога обов'язково настане, вона буде нашою з вами спільною. Слава Україні!